Всім доброго дня! З вами знову Дмитро та Артем на каналі Ставки по приколу. Ну що, пам'ятаєш лічилку 10 негринят? Четверо негринят плавали у морі.
Один піймався на гачок, і їх зосталось троє.
Сумно, що гачок той сербсько-ворожий.
Взагалі-то неозброєним оком видно, що у Олександрії великі проблеми, команда у глибокій кризі.
Так, можна скільки угодно нарікати на вірменського суддю, дикий нефарт, але ж дисципліна. Дві поспіль гри з двома вилученнями.
Як результат, виліт з єврокубків та поразка від новачка УПЛ Кудрівки.
Але й гарні новини є. Ми вірили, та вовки не підвели. Нарешті показали зуби. Виконали свою роботу.
Добре, але краще в подальшому так не нервувати вболівальників. Взагалі, може Усика заявити за всі українські команди?
Ми, звичайно, жартуємо, але, можливо, це нервове на тлі майбутніх ігор українських клубів.
Троє негринят зі звірями грались, одного зловив ведмідь, двоє врятувались.
А й справді, зовсім вилетіти з єврокубків на цьому етапі може тільки Полісся, але сподіваємось, всі залишаться цілі. Не такі вже й непрохідні суперники у наших на цій стадії.
Отже, почнемо з Динамо. Їх суперники пафосно підписали на хвилиночку самого Давіда Луїса.
Ну, по-перше, йому вже 38 років. По-друге, навіть якщо Пафосу вдасться заявити Луїса до першого матчу, зіграти в ньому Давид не зможе. Він все ще відновлюється після травми стегна.
А я думаю, що кіпріоти по силах Динамо і проблеми кияни можуть створити лише самі собі.
Перемога біло-синіх, але відчуває, як завжди, валідол. Щось на кшталт 2-1 або 3-1.
Динамо дивом не пропустило у перших трьох офіційних матчах сезону. Не хотілося би, але теж відчуває, Пафос заб'є. Тотал більше 2,5.
Полісся та Шахтар грають у четвер, паралельно, обидві починають о 21:00. Вовки просто зобов'язані перемагати. Угорці наші прямі конкуренти у таблиці коефіцієнтів УЄФА.
Так, але ось вже цей жереб. В понеділок стало відомо, що у разі перемоги Полісся наступним суперником вовків має стати італійська Фіорентина.
На це досить смішно відреагувала прес-служба житомирян у Твіттері, написавши: «Незвичайно буде без Фіорентини у Лізі конференцій». За 4 роки існування Ліги конференцій флорентійці вже двічі доходили до фіналу, а минулого сезону дісталися півфіналу.
Ну, то й досить їм. Та й житомирян нарешті відчули впевненість.
Обігравши андорців та Карпати на виїзді.
Але спершу потрібно обіграти Пакш. Віримо в перемогу, принаймні в першому матчі.
Ну і Шахтар знов у гості до запальних вболівальників зі Стамбулу до Афін.
Турків то гарно заглушили, вірю, що й греків вдасться заспокоїти. Хоча команда у зелених досить непогана, за винятком поганця з Мордору, кіпера Лодигіна.
А ще тренер їх Руй Віторія відзначився тим, що у 21-му році тренував болотний Спартак.
Додаткова мотивація для українців у складі Шахтаря. Сподіваємось, гірники не програють і тотал більше 2,5.
Тобі не здається, що наші прогнози занадто оптимістичні?
Впевнений, нашим хлопцям це під силу. Ну і звісно, ми всі хочемо цього.
Сподіваюсь, гравці наших клубів будуть цього хотіти так само. Мають розуміти, як важливо всім нам отримати позитивні емоції в цей нелегкий час.
Подивимось, але ми знов наголошуємо, що це виключно наша особиста думка, і ми ні в якому разі не агітуємо грати в азартні ігри.
А от підписатись на наш канал, поставити вподобайку та залишити коментар закликаємо.
Закликаємо.
Пишіть, чи вам сподобалось відео та про які наступні події зі світу футболу хотів почути по приколу.
Пока-пока!
Пока-пока!